Доброго дня, адвокат Володимир Клим. Продовжуємо навчатися на чужих помилках, бо на своїх дуже дорого. Прийшла до мене людина, ну не тепер, а колись далеко, не буду ж вам про теперішніх клієнтів розказувати. Позичила гроші другу, там у школі разом були, в садочку, в одних пеленках були запеленені, на одному ліжечку лежали в садочку, ну, сто років там один одного знали. Ні розписки, нічого нема, але людина була впевнена, що цей товариш їй поверне гроші, і каже, я настільки впевнена, бо більше за життя я зичив у нього гроші. Але так сталося, що гроші ніхто нікому не повернув. А чого так сталося? Перше, цей товариш помер, який позичив гроші. Його дружина, там якась по рахунку, може і перша, скаже, ніхто нікого нічого не брав, до побачення, йди гуляй лісом. Вася, от так буває, позичиш гроші, а тобі їх точно не вернуть. Хоча ти сто процентів впевнений у цій, цій людині, яка, якій ти зичиш. Тому, щоб цього не сталося, не треба боятися, то, що між вами відбувається, ну, бо таке життя бентежне, що інколи потрібна така допомога. Не треба боятися зафіксувати ці речі на бумазі, написати рукою розписочку, навіть якщо це серед друзів, серед рідних, серед стопроцентних людей, у яких ти впевнений. Тому дякую вам за увагу, підписуйтеся, задавайте питання і майте моє відео в користь.